Rising up from the earth to the sky. That's the way we roll. That's the way we roll. Wings are glowing as we're flying high. Super sparkling everywhere we go. 'Cause you believed in magical ones. We came together. Friends forever. We're the Winx. Girl power's gonna save the day. We're the strong, bring it on, 'cause we came to play. We're invincible, we're the Winx.
Вінкс.
Флора повертає Скаю кулон Еракліона, і його пам'ять відновлюється. Блум сміливо вступає в бій з жахливим монстром і отримує камінь сміливості. Тепер Вінкс готові стати феями Сиреніксу.
Сиренікс.
Грізельдо, як тренування Вінкс?
Вони от-от досягнуть максимальної майстерності і силами Гармоніксу, міс Фарагондо.
Чудово. Але щоб перемогти Тритана, їм потрібен Сиренікс. Вінкс, приготуватися до конвергенції. Зосередьтеся. Хай вас огорнуть лагідні води чарівного виміру. Відчуєте присутність морських істот. Вони життєва сила вод. Тепер об'єднайте магію океану з вашою.
Клас!
Так. Я це бачу. Хай ваші чари поєднаються з чарами підводного світу.
Яка краса! Клас! Дивіться!
Я нічого не відчуваю.
Блум?
Вибачте, дівчата.
На тебе це не схоже. Щоб отримати сили Сиреніксу, треба зосередитися.
Я розумію, але Дафні в полоні Тритана. І я не знаю, скільки вона витримає.
Здавайся, Дафні, твої батьки статуї, ви всі приречені.
Ні.
Скажи, як отримати Сиренікс?
Мої сили захищають джерело Сиреніксу в озері Рокалуче. Тобі не заволодіти ним, монстре.
Я можу знищити джерело, а потім вирву Сиренікс з твоїх грудей.
Ні.
Я переміг, феє. Айсі!
Пливу. Ну, заговорила?
Так, я знаю, що робити. Коли добуду Сиренікс, ти теж його отримаєш, прекрасна Айсі.
Цікаво, що отримаємо ми.
І ми разом правитимемо чарівним виміром. Згодна?
Так, ви двоє за мною.
Невже?
Буде весело.
Чудово.
Розважимося.
Ми знайшли три камені, а Сиреніксу так і не отримали.
Якщо не розберемося з цим сьогодні, можемо попрощатися з нашими силами.
Книга Сиреніксу.
Winx, я пишаюся вами. Ви витримали перевірку на упевненість, співчуття і сміливість і отримали три камені. Але щоб завершити випробування, вам треба знайти джерело Сиреніксу. Для цього ви маєте зазирнути у себе.
Але я не розумію.
Жах.
О, в книгу. Не мовчи. Нам треба знати більше.
Що тепер?
Схоже, доведеться йти в чарівний архів. Ми ніколи нічого не знайдемо.
Здаватися не можна.
Шкатулка Сиреніксу.
Хочеш порадитися з хранителькою?
Вона має нам допомогти. Будь ласка, хранителько, підкажи.
Я тебе слухаю, Стелло.
Скажи, де шукати джерело Сиреніксу?
Щоб знайти його, ви маєте зазирнути у себе, принцесо Стелло.
Те ж саме сказала і книга Сиреніксу. Мене це дратує.
Дівчата, я чомусь хвилююся.
Рибки, шикуйтеся.
No, no,
Ні, ні, ні. Сама не пливи. Це може бути небезпечно. Повернися. Тритан! В озері Рокалуче. Треба попередити хранительок.
Де воно? Схоже, це тут. Джерело Сиреніксу. Тепер сили Дафні стануть моїми. Охороняй це місце і нікого не підпускай.
Хранительки, в атаку!
Маленька медузо. Я тебе знищу.
Обережно!
А що, як ми не можемо знайти відповідь, бо не там шукаємо?
Про що це ти?
Книга Сиреніксу сказала, щоб ми зазирнули у себе. Може, саме так ми знайдемо джерело Сиреніксу.
Так, точно.
Шкатулка Сиреніксу. Хранителько, ми знаємо, що знайдені камені – це ще не все. І ми маємо демонструвати ті властивості, які вони уособлюють, щоб отримати Сиренікс.
Молодці, Вінкс. Ви витримали останнє випробування. Джерело Сиреніксу ви знайдете там, де почався ваш шлях.
Де почався наш шлях. Озеро Рокалуче!
Сьогодні такий ясний день.
І спекотний. Потрібен сонцезахисний крем.
Ми наближаємося до печери Дафні.
Жах.
Що це було? Ми в щось врізалися?
Озеро, воно міліє.
Хіба так буває?
Я зафіксувала високий рівень токсинів.
Ні, джерело Сиреніксу, поквапмося. Феї Вінкс, Гармонікс. Блум, фея вогняного дракона.
Лейла, фея хвиль.
Флора, фея природи.
Муза, фея музики.
Техна, фея технологій.
Стела, фея яскравого сонця.
Рослини, тварини, вони налякані.
Чому нас не зустрічають хранительки?
Не знаю, але нам варто поквапитися. Уперед, Вінкс. Там щось є.
Знаєте, я б теж від такого втекла.
Обійми дракона.
В атаку!
Хранительки борються з тританом.
Діапазон.
Лейло, Стело, треба допомогти хранителькам.
Ви впораєтесь.
Ідіть, ми розберемося.
Вінкс.
Обережно!
Ні, Ілірія, Леммі. Він тікає.
Нікуди він не втече.
Глоботронна стіна. Я його не втримаю.
Так, оточімо його.
Зелений пагін.
Розкоти стіноти.
Нарешті з монстром покінчено.
Містична стрічка.
Вам мене не здолати.
Помиляйся. Полум'яне лезо.
Силовий вир.
Не марнуйте сил.
Кажи, де Дафні, чудовиську.
Блум, озеро майже висохло.
Блум! Лейло, швидше, мерщій!
Озеро Рука Луче вмирає.
Треба відродити джерело.
Але
Пливи, маленька феє, рятуй озеро.
це ще не кінець, Тритане.
Ще й який, люба моя.
Тритане.
Ні. Ні.
У мене є для тебе подарунок. Сили Сиреніксу Дафні.
Ні. Ні. Мої сили.
Так.
Ні. Ні.
Я дарую вам Сиренікс. Тепер ви нездоланні.
Ти зможеш, Блум. Зосередься і відчуй єство підводного світу.
Гаразд, Вінкс. Гармонікс. Конвергенція.
Ура!
Ми це зробили. Вийшло.
Так.
Дивовижа.
Це верховна хранителька Сиреніксу.
Я Омнія. Тепер ви фея Сиреніксу. Пориньте у безмежний океан.
У нас вийшло.
Неймовірно. Ура! Так!
Блум, фея вогняного дракона.
Флора, фея природи.
Лейла, фея хвиль.
Муза, фея музики.
Стела, фея яскравого сонця.
Техна, фея технологій.
Супер!
Круто!
Неймовірно.
Так.
Клас!
Зацініть. Сили Сиреніксу плюс нові зачіски. Завдяки силам Сиреніксу безмежний океан завжди для вас відкритий, Вінкс.
Пливімо. Ніколи не бачила таких рибок.
Так.
За мною!
Вінкс, як феї Сиреніксу, ви можете загадати бажання.
Бажання?
Бажання? Їх виконають ваші хранительки. Клас! Але тільки після того, як ви догодите долі. Завжди якісь умови. І ще дещо. Стережіться, феї Сиреніксу. У безмежний океан пробралася лиха сила.
Тритан.
Він могутніший, ніж доти. І в нього сильні союзники, що володіють темним Сиреніксом. Це Трікс! Щоб звільнити безмежний океан від зла, ви маєте максимально розвинути свої сили. Ми старатимемося.
І переможемо їх.
Нарешті безмежний океан.
Ти сказав, що приведеш нас сюди, і зробив це.
Звідси можна потрапити у води всіх світів чарівного виміру і підкорити їх.
Вінкс зупинять вас.
Ні за що.
Обережно.
Стій!
Я їх знищу.
Тритан знаходить ідеальне джерело енергії – острів, що складається з плаваючого сміття. Набравшись сил, він вирішує напасти на землю. Вінкс намагаються врятувати планету, а Тритан готує жорстокий сюрприз для кузини Лейли.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.